Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму печінку з овочами, запечену в духовці. Нам знадобиться вісімсот грамів печінки, у мене свина, одна морква, пару цибулин, два-три зубчики часнику, сто сорок грамів твердого сиру, сіль та борошно. Нарізаю печінку. Краще це робити, коли вона ще трошки мерзла. До борошна додаю сіль та перемішую. В борошні панірую кожен шматочок печінки. Обсмажую печінку на дуже сильному вогні приблизно по півхвилинки з кожної сторони. Печінку вже посмажила до напівготовності, виклала на деко і поки що відставляю в сторону. Нарізаю моркву, цибулю та чесник і зроблю засмажку. Зверху на печінку викладаю посмажену засмажку і присипаю сиром, натертим на дрібну терку. Відправляю печінку в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять хвилин.